Всім привіт! Ми живемо в Єгипті майже 3 місяці і сьогодні хочемо поділитися, скільки коштує тут зимівля. Розкажу про витрати на житло, транспорт, інтернет, кафе, спортзал, ну і свої враження про Єгипет. Це буде корисно, якщо ви плануєте приїхати сюди. І ще ми прогуляємось нетуристичними вулицями Хургади.
Ще один осел.
وترقة وثروبة.
عالتربة البلدي.
І перше, з чого ми почнемо, це, напевно, погода. Всі зараз цікавляться, яка ж погода в Єгипті взимку. А погода зараз дуже класна, я б сказала, дуже комфортна, така весняно-осіння. Зранку в нас температура плюс 19 і вдень підіймається до плюс 25 градусів. Завжди світить сонечко, ну а ввечері вже температура падає і вночі вже в нас плюс 13-14 градусів. Тому якщо ви зараз летите до Єгипту, обов'язково беріть з собою якісь теплі шкарпетки, можливо, якісь теплі халати, бо вночі і зранку вже так більш-менш прохолодно. Дощі тут рідкість, хоча вони бувають, переважно це взимку, і то це дуже маленькі опади. Ну, побачимо. Хоча за 3 місяці я ні разу <laughs> не бачила ні одної дощової каплі, навіть заскучала за такою погодою. Тому буду дуже рада, якщо впаде дощик. Перший місяць життя в Єгипті виявився найдорожчим. Ми витратили приблизно $1200 на двох. Так як ми не знали, де краще закуплятися, тому у нас завжди були дуже великі витрати. Тому така маленька порада для вас. Якщо прилітаєте до Єгипту, обов'язково дізнайтеся, де знаходяться місцеві базари, магазини, так як там ціни набагато нижчі, наприклад, на фрукти, на овочі, ніж в туристичних місцях. Ще в попередніх відео я знімала деякі базари, супермаркети, там є їхня назва, є огляд на різні товари, ціни, тому якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково подивіться, я думаю, вони будуть вам корисні. Інтернет. На інтернет ми витрачаємо плюс-мінус $30. Ми купуємо 240 гігабайт, це нам виходить 700 фунтів. Так як ми постійно працюємо в онлайні, постійно грузимо багато відео, плюс дивимося вечорами серіали, тому нам ці 240 гігабайт хватає на цілий місяць. Ще ми купуємо мобільний інтернет, його ми використовуємо більше як навігацію, або якщо треба комусь задзвонити. Ми купуємо 18 гігабайт, за нього ми віддаємо 290 фунтів на кожного.
Житло ми знімаємо в компаунді. Тут ми вже проживаємо третій місяць. Хто не дивився попереднє відео, покажу, що є на території компаунду. Значить, є ось такий великий басейн.
Його дуже часто чистять, тому вода тут завжди чиста, можна купатися, але зараз уже прохолодно, ми тут не купаємося. Хоча ми ні разу й не купалися. Ось так, є зелень, все дуже чисто. Зараз піднімемось в квартиру, я покажу. Так, заходимо всередину і я покажу, що в нас тут є. Значить, перша спальня кімната. Ось така тут два ліжка. Є в нас балкон. Далі виходимо з кімнати і зразу попадаємо у вітальню. Ось така у нас величезна вітальня кімната. Тут у нас зразу йде кухня, така міні-кухня, все необхідне є. Є пральна машинка, є плазма велика, є великий холодильник. Так, далі заходимо в ванну кімнату. Ось така вона у нас невеличка. Є бойлер. Завжди є гаряча вода, треба тільки натиснути на кнопочку і можна користуватися. Така ванна. Ну, ось таку квартиру ми знімаємо за $300. Сюди входять комунальні послуги. Звичайно, можна знайти і дешевше житло, можна і за $200 знімати. Деякі блогери, я бачила, знаходили в компаундах за 100 і за $150 за місяць. Але нас поки що все влаштовує. Дуже подобається ось ця панорама, яка ніколи не набридає. Ну і дуже зручне розположення, дуже легко добратися до центру міста. Також тут недалеко супермаркет, різні кафешки, спортзал, недалеко пляж. Тому нас поки що все влаштовує. Не знаю, може в майбутньому змінимо житло на якесь інше, але поки що ось так.
Далі поговоримо про пляж. Вхід на пляж коштує 20 фунтів на людину. Нам на місяць виходить до $20 вхід. Плюс до цього всього ми ще купуємо капучино, каву, різні там солодощі, деколи свіжовижаті соки. Цей пляж більш для місцевих. В основному сюди приходять відпочивати місцеві єгиптяни зі своїми сім'ями. Відповідно, тут нижчі ціни. Зараз у нас розпочався грудень місяць, температура води зараз на 24-25 градусів, але все одно у морі ще купаються. Поговоримо про транспорт. Чесно кажучи, так багато на таксі я ще ніде не їздила в своєму житті. Всі ми знаємо, наскільки дороге таксі в Європі. Таксі в Хургаді досить доступне. Ми користуємося тільки Uber, замовляємо один-два рази на день. Uber вигідний тим, що там завжди є фіксована ціна і вас ніколи не надурять.
Таксі на місяць нам обходиться в $40. Перше, коли приїжджаєте до Хургади, одразу на вулиці побачите дуже багато таксі оранжевого кольору. Ними користуватися я вам не рекомендую, так як вони здеруть з вас в три шкури. Що сталося з нами в перший же день? Ми не знали, як правильно користуватися транспортом, тому ось таке таксі під'їхало до нас і запропонували нас підвезти там буквально 3-4 кілометри за $10. Ми думали, що це нормальна ціна, але в кінці ще, як виявилось, таксиста не було здачі. Я йому дала $20, він сказав, що в мене немає здачі. Ну, звичайно, мені прийшлося з цим змиритися, так як ми були з дороги, були дуже змучені і, чесно, вже навіть було не до тих $20, але все одно не попадайтеся на такі крючки. Ще якщо хочете зекономити на транспорті, раджу використовувати маршрутки. Це такий популярний серед місцевих транспорт. Маршрутка коштує 4 фунти на людину.
На спортзал ми витрачаємо $30 на місяць на двох. Це стандартна ціна тут для нормального тренажерного залу. Звичайно, можна знайти і дешевші спортзали, але нам цей подобається, так як він знаходиться недалеко від нас. Ну і ось цей дуже гарний вид з вікна. На їжу і кафе ми витрачаємо $300 на місяць. Частіше всього ми готуємо вдома, але деколи хочеться себе побалувати і ходимо, куштуємо різні місцеві страви. Особливо мені подобається фалафель. В попередніх відео я вам вже показувала. Це такі круглі шарики, робляться вони з нуту. Дуже часто можна побачити, як їх готують на вулицях міста, ну або можна замовити в кафе. Взагалі з їжею, мені здається, тут немає проблем. Їжа тут є на будь-який смак. Єдиний мінус – тут немає смачної кави. Деколи турецька попадається смачна, але то теж не завжди. Тому каву краще готувати собі вдома, так як ви любите. Купити її можна, наприклад, в Гомла-маркеті. Ну, в попередніх відео я теж показувала цей супермаркет і яка там є кава.
Фрукти тут можна їсти цілий рік, але ціни залежать від сезону. На початку, коли ми приїхали, це був вересень місяць, якраз був сезон манго. Ціна на нього була 35-40 за кілограм. Так як зараз сезон манго закінчився, ціна піднялася, зараз ми його купуємо по 60 фунтів за кілограм. Взагалі ціни на фрукти і овочі тут дуже дешеві, особливо якщо це все купувати на місцевих базарах. І не забувайте торгуватися. Тому, коли ви вже знаєте місто, розумієте, де купувати дешевше і користуєтеся маршрутками, Витрати значно знижуються, тому перший місяць – це як інвестиція у вашу адаптацію. Надіюсь, моя розповідь була для вас корисною. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть їх в коментарях. Ну і ставте лайки, обов'язково підписуйтесь. Ну а далі підемо вже на прогулянку місцевими вулицями Хургади.
Hello! О, базар на колесах. Що тут можна купити? А, якісь речі, все, поїхав, я не встигла зняти. Так, далі йдемо. Ще один місцевий транспорт. Віслюк. Тут нас продають різні овочі, фрукти. Hello. Показує, що не можна знімати. Дай гроші. <laughs> Дай гроші, щоб зняти. Ось так можна. Що можна так? У нас тут є фініки, огірки, баклажани, спаржа. Коротше, все є, все, що треба, тут можна купити. Мандаринки є. Так, полуниці ще немає, тільки починається сезон, вона так де-не-де. Можна її побачити. Все. Goodbye. <laughs> Так, уже починається сезон полунички, вже можна побачити на різних прилавках. Ось так продають на кілограми. Зараз запитаємо, скільки. Так, кілограм по 90 фунтів. Є ще в таких лотках. Тут немає кілограму, це 70 фунтів. Ще один осел.
وثرقة وثروبة.
А тут нас продають морозиво. Таке в стаканчику.
العادة الأرنبية حلاوتك يا كريم.
Goodbye.
ها.
Goodbye.
على الكرنب البلدي. Yes.
يلا العادة كرم البلدي.
على الكرنب الارنبيط البلدي.
يلا عادل الكرم، حلاوتك يا كرم.
Місцевий скутер з багажом. Мусор кругом. Але вже якось мої очі адаптувалися. Супер! Котики сплять. Ось так, коли приїжджаєте в Хургаду, йдете на прогулянку, ось такими місцями, перше, що кидається в очі, це сміття. Це, звичайно, дуже, дуже лякає. У мене, наприклад, перші півмісяця взагалі була депресія. Я думала, куди я попала, я хотіла просто назад додому. Але вже якось, не знаю, звикла, напевно. Якось вже не так це все страшно. Коли розумієш, все одно ти тут просто як турист, як мандрівник <laughs> на деякий час. Ну так, люди живуть, для них це норма. Так, стоїть диванчик. Hello, hello.